За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є цілющої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм Твоїй силі і слову живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки.